Плавно перейду від цього, перейду до міжнародної політики і через, знову через призму України. І в першу чергу до Ізраїлю та Хамасу, де ми, я вам говорив про те, що там є зараз підписаний мир, я вам про це розповідав, але також так само казав про те, що це як добра новина для України, бо буде більше приділено увазі України, так і не зовсім. І наголошував на тому, що, в принципі, цей мир може бути не дуже довгий, не дуже стійкий. Ну, як ви зараз розумієте, і чули, що от вдарило Ізраїль по об'єктам Гази, знову вдарив, але це було аргументовано тим, що Хамас не виконує зі своєї сторони тих, тих умов перемир'я, які треба було виконати саме цій терористичній організації. От, і Ізраїль знову наніс ракетні удари. Але офіційно поки що на міжнародному рівні це сприймається як, так, скажімо так, корекція мирної угоди, да? Що в рамках неї це відбувається, що це нічого страшного. Війна знову не почалась, мир продовжується. Я чому постійно про це згадую, чому це так важливо в контексті України? По-перше, це рольова модель для Трампа і його адміністрації, як вони будуть діяти, і також російсько-українською війною. Що вони будуть говорити, що вони будуть заявляти, як вони будуть діяти відносно дії іншої сторони. От. І друге ж, знову повторю, що це додає, скажімо так, уваги і енергії зі сторони Сполучених Штатів для того, щоб, ну, не відволікатися на Близький Схід і більше приділити уваги і сил на врегулювання і закінчення, і завершення цієї страшної, жахливої війни між Україною і Росією. І тому ми вже бачимо перші результати. Сказати, що, на щастя, точно не можу, на жаль, ближче буде, да? Бо ті, те, що відбулося, в принципі, в перемовинах між Зеленським і Трампом, вже наша пісня гарна і нова, як то кажуть, да? І все почалося з самого початку. Фактично, ми це вже бачили після Анкориджу, Алясці. Ну, я вам про це розповідав, повторювати в даному випадку не буду, але ем, є деяка уточнююча інформація, яка вийшла від міжнародних видань, дуже поважних, поважних і авторитетних, які заявляють про те, що під час якраз цієї зустрічі Дональд Трамп тиснув на Зеленського. Більш того, що навіть не під час розмови вживав нецензурну лексику, переходив трошки там на, на підвищений топ, тобто, ну, відверто тис на те, щоб були там прийняті певні умови.